У Ніжині нагородили обдаровану молодь, а це переможці міського етапу учнівських олімпіад, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Наші діти незламні, бо ж навіть під час воєнного стану, під час тривог продовжують старанно гризти граніт науки та виборювати перемоги, резюмує очільник Ніжина Олександр Кодола.
Я пишаюся тим, що щороку у нас все нові і нові таланти, які ми разом відкриваємо, і це наша спільна заслуга, в першу чергу, це освітян, наших викладачів, наших батьків і, найголовніше, наших школярів, наших учнів. Я вітаю кожного з вас з цими досягненнями. Сьогодні ми нагороджуємо переможців олімпіад, різних конкурсів, наших найкращих. Нехай у вас буде якомога більше перемог в майбутньому, якомога більше успіхів, і будемо разом над цим працювати. Тому всім вітання, слава Україні!
Цьогоріч диплом першого ступеню здобули шістдесят вісім учнів, диплом другого ступеню – сімдесят і диплом третього ступеню – теж сім десятків ніжинських школярів. Ці здобутки є результатом наполегливої праці учнів, учителів та батьків. А відтак переможці та їхні педагоги отримали відзнаки за високі досягнення в освітній сфері.
Дякую вам, шановні учні. Я завжди повторюю, ви майбутнє України, ви наше, наша мрія, ви перемога наша, ви наше майбутнє, ще раз про це кажу. Дякую вам, що ви маєте сміливість мріяти в Україні, сміливість працювати, навчатися і творити в Україні. І найголовніше, що ви маєте віру в себе перемагати.
Президентська стипендіатка Гавриш Володимира цьогоріч виборола одразу кілька перемог.
Цьогоріч я перемогла в другому етапі конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка та конкурсу імені Петра Яцика. Незважаючи на всі перешкоди, здобували знання, готувалися, плідно готувалися, попри всі складнощі, завдяки праці вчителів, завдяки підтримці батьків і своїй наполегливості вдається готуватися в такий складний час.
Хоча цей рік був дійсно складний, і ми готувалися багато, поміж тривогами, поміж відключеннями світла. Це було складно, але ми і в підвалі готувались, і скрізь, як тільки могли, і вдома. І все одно я вважаю, що це потрібно, тому що ми будуємо наше майбутнє.
Учасники урочистостей подякували Збройним силам України за можливість навчатися та виборювати високі перемоги.
Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вас вітаю.